Вітаю вас, діти! І запрошую на заняття з соціума. А тема «Будь обережним, пам'ятай, про безпеку не забувай».
Привіт, діти! Поговоримо сьогодні про безпеку під час зимових розваг. Зимові розваги приносять хлопчикам і дівчаткам багато радощів. Ми так чекаємо сніг, щоб можна було пограти в сніжки, кататися на лижах, санках, зліпити сніговика. Але як би радісно не було взимку, слід пам'ятати про безпеку свого життя і здоров'я. Як же вберегтися від неприємностей під час прогулянки, щоб отримати радість від зимової прогулянки? Я вам розповім про основні правила безпечної поведінки взимку. Надягати рукавички, шапку, чоботи, застібати всі гудзики потрібно ще до виходу на вулицю, щоб холодний вітер не проник під одяг. Час від часу заходити в приміщення, щоб зігрітися та зняти вологий одяг. Не можна залишатися на вулиці, коли сильний мороз та вітер, хуртовина. Не можна гризти бурульку, їсти сніг. Не можна прикладати язик до холодного металу. Не можна облизувати на морозі губи. Треба користуватися гігієнічною помадою, щоб вони не тріскались. Не ходіть під дахами будинків, бо може впасти з даху велика бурулька чи велика брила снігу. Коли ожеледиться, треба ходити маленькими кроками. Не можна стрибати в кучугури снігу. Під снігом може бути каміння, сміття, ями. Під час ігор в сніжки треба вибирати малолюдні місця, щоб нікого не травмувати. Не можна кататися на санках, лижах, з'їжджати з гірки поблизу проїжджої дороги. Пам'ятайте про ці правила, бережіть себе. На все добре, діти. До зустрічі!